Друзі, всім привіт! Я сьогодні на дачі, шістнадцяте березня. Погодка не дуже добра, дощик, сиро, але на природі і так гарно. Зробила дуже багато справ, забігла поздоровкатись, побажати всім мирного неба, як завжди, всього самого доброго, здоров'я і до нових наших зустрічей. Заходьте на мій канал, заходьте в мої плейлисти. Дуже багато в мене там різних рецептиків. Будь ласка, дивіться. І підписуйтесь, діліться, ставте пальчик догори. Пока-пока. Всього самого найкращого. Друзі, вирішила зробити коротенький відеообзорчик того, що я накупила, що я збираюсь садити. Кому, може, цікаво, ви, може, напишете, що садите ви. Ось такі семена огірків, патисончики, кабачочки, такі, ось такі. Дальше бурячок, такий і такий завжди садю. Хочу посадити новий щавель. Тоді завжди садю спаржеву квасольку. Отака в мене в цьому році буде. Обов'язково салатик, листя салата. Капустка. Тут теж різноманітна у мене. Брокколі, така. Ось така брокколі. Ну, тоді звичайна капуста. Така. Ось така. І така. Коріандр хочу посадити, два пакетика. Тоді ще базилік зелений і базилік отакий. Шпінат.
Суміш отаких ось кухонних трав. Ще салатик отакий синенький. Селеру посадю, руколу дуже подобається, садила в тому році. І багато тут різних помидорів, томатів. Отакі, отакі теж дуже гарні. Взяла два пакетика, вони мені дуже подобаються. Чері. Отакі томатики теж. Це в нас тут ходить поїзд. Чуєте ви ці звуки? Ось такі. В общем, помидорів багато я садю. Буду садити їх в тепличку, а тоді саджанці розсаджувати в різні міста. Баклажанчик, морква двох видів тут. Така і така. Кукуруза. Ну і, звичайно, редиска. Куди ж без неї. Така і така. Длинненька, подобається більше мені. Ну і тоді я тут збирала сімена тикви, кабака нашого. І ще квіти. Ось такі. Купила квіти, астри двох видів. Сьогодні посадила отаку цибулю, батун і горох.
Ну, ось таке. Це все у мене тут. Те, що я збирала сама, кабаки наші і перець ратунда теж збирала сама. Купляла в супермаркеті, завжди сушу такі сімена. Тому отак. Кицька прийшла ось тут, бігає, випрашує корм. Пишіть, що ви садите. І на все добре. До нових зустрічей!